Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти новорічну листівку із оленем. Ми вже на попередніх заняттях з вами робили ось такі новорічні прикраси. Так. А сьогодні у нас будуть прикраси у формі новорічної листівки. Для цього нам необхідно картон розміром 14 на 20 см. Ми згинаємо навпіл. Так, смужки паперу нам необхідні, інструмент для квілінгу, ножиці, клей. З чого розпочинаємо роботу? Нам необхідно два кольори для фігурки оленя. Я взяла сірий і жовтий кольори. Це ж у нас олені казкові, то вони можуть бути будь-якого кольору. Так, необхідно для голови скрутити тугу спіраль розміром 15 мм. Ось одного кольору. Це в нас буде голова. Для тулуба нам необхідно взяти дві смужечки паперу і скрутити спочатку у щільну спіраль. Так, скручуємо, не доходячи до краю, вставляємо слідуючу смужку паперу. Так, і накручуємо далі. Так, щільну спіраль нам необхідно розпустити на величину 20 мм. Нам необхідно дві такі деталі. Ось одна і друга. І ще необхідно заготовити. Щільну спіраль скручуємо і розпускаємо на величину 10 мм, 4 заготовочки. Працюємо. Для оленя нам потрібні такі заготовочки. Щільна спіраль діаметром 2 см, потім вільна спіраль діаметром 2 см, яка складена у формі крапельки вже. Носик червоного кольору, 4 деталі діаметром по 10 мм для вушок і ніжок. І для ріжок нам потрібно дві деталі вільні спіралі розміром 12 мм і 4 Деталі розміром по 7 мм. Зараз будемо формувати вушка. Вушка формуємо у вигляді крапельки. Так, у нас два вушка. А ніжки формуємо у вигляді напівкола. Отак ось. Добре. Притискаємо крайки. Такі у нас заготовочки. Потім беремо нашу листівку і починаємо формувати фігурку оленя. Приклеюємо по центру листівки нашу голову оленя. Потім беремо деталі, змащуємо клеєм і це у нас буде тулуб. Приклеюємо одну деталь і поряд так, другу деталь. Приклеюємо таким чином вушка і ніжки і будемо формувати ріжки. Беремо велику спіраль і стискуємо її навпіл. Так, це у нас один ріжок. Приклеюємо. Так, буде один. Потім маленькі деталі теж у формі крапельки стискаємо, змащуємо основу клеєм і отак прикріплюємо один. Потім слідуючу деталь теж стискаємо, змащуємо основу клеєм і отак формуємо. Ось таким чином. Один ріжок. Поряд зробимо такий же самий другий. Таким чином приклеїли ми ріжки, носик приклеїли. Зараз будемо робити очки. Беремо чорну смужку паперу, скручуємо в тугу спіраль, потім вставляємо білу смужечку і скручуємо так в тугу спіраль.
Сформували ми з вами два таких глазик, очка. Потім змащуємо основу клеєм і приклеюємо так, одне око і слідуюче око. Ось таким чином у нас вийшов такий олень, листівочка, але вона не закінчена. Це ми з вами зробили лише фігурку оленя, а на слідуючому занятті ми ще прикрасимо, оздобимо листівочку. Дякую за увагу. До побачення!